Історія про ексцентричну сімейку Аддамсів інтригує вже майже століття. Хто вона, звідкіля, чому така дивна? Її літературний батько, художник Чарльз Адамс, тільки натяками спробував відкрити нам завісу таємничості. Комікси розліталися мільйонними тиражами, а інтрига залишалася, допоки автори серіалу «Венздей» не взялися розмотувати цей клубок. Звісно, десь у пригоді ставали підказки з першоджерела, десь яскраві ідеї створювачів численних попередніх адаптацій, ну і, звичайно, власна фантазія. Мені захотілося підбити підсумки усього, що на даний момент відомо про здібності членів сімейки. Ларч лише дворецький, але ставлення родини до нього як до рідного. Про нього піклуються, переживають за його психологічний стан, артистичну кар'єру тощо. Цьому багато серій присвячено у найпершому сіткомі. Характерні риси – надзвичайна сила і водночас трепетна повага до родини Аддамсів. І це при тому, що зовнішньо він дуже нагадує творіння Франкенштейна, жорстокого пустоголового монстра. Але незважаючи на страхітливі зовнішність і манери, Ларч – це уособлення доброти та відданості. У серіалі від Netflix він тільки майнув, але враження також залишив. Загальний улюбленець всюдисущий Річ. Завжди тут як тут, коли потрібна допомога. Володіє не тільки надприродною реакцією та спритністю, але і блискучим розумом, як це не парадоксально звучить. Про Річ взагалі нічого не відомо, хто він, чи член родини, чи просто друг, як натрапив на Аддамсів, яким чином взагалі з'явився на світ. Мені на думку спадає така версія. Віктор Франкенштейн знов і знов намагається створити свого монстра, але натомість у результаті численних божевільних спроб вченого свідомість і навіть душу отримав маленький Річ. Якимось дивним чином, а у світі Аддамсів усе дивно, його свідомість чиста, а душа прекрасна. Венздей любить грати з ляльками вуду та домашнім левом. Залюбки мучить рідного брата. Нагадаю, що в сім'ї це вважається за норму. У Аддамсів навіть є кімната, призначена для відпочинку, в якій зібрані прилади для тортур. Венздей у своїх стосунках із братом дотримується простого принципу: усе, що дозволено робити їй, заборонено іншим. Для того, хто порушить цей закон, розплата неминуча. У серіалі від Netflix мати дівчини, Мортиція, так пояснює своє рішення назвати дочку Венздей, тобто Середою.
Я взяла її ім'я зі свого улюбленого дитячого вірша. Дитина середи сповнена скорботи.
Але увесь парадокс полягає в тому, що народилася дівчина у п'ятницю. Це що означає? Мати свідомо прирекла дочку на сумне життя?
Жахливо, подумаєте ви. Зовсім ні. Це природно для світосприйняття Аддамсів. Усе їхнє життя – суцільний парадокс. Венздей тішиться від усього, що звичайну людину ладне довести до крайнього ступеню депресії. Творці серіалу наділили головну героїню екстрасенсорними здібностями. Дівчина бачить видіння. Дар вона успадкувала від матері. Окрім того, Венздей наділена гострим розумом та справжніми дедуктивними здібностями. Такий собі Шерлок Холмс у спідниці. Свого брата Пакслі у серіалі від Netflix Венздей називає слабким і м'якотілим. Однак ми розуміємо, що в нього все ще попереду. Адже надприродні здібності самої Венздей, як і її матері, до речі, також розкрилися не відразу. Потенціал персонажа чималий, про це красномовно свідчить перша екранізація коміксів. Визначальними рисами того Пакслі були винахідливість, сміливість та відсутність жодних сантиментів. І це у доволі безневинному віці. Мортиція має своєрідне бачення прекрасного. Подивіться тільки-но на те, як вона створює букет. Бутони у сміття, голі стеблини – еталон краси. Зрозуміло, що і в оформлення інтер'єру домівки вона доклала руку. Любить в'язати щось тепленьке своїм численним дивакуватим родичам. Це вкотре говорить про її добре серце. У серіалі від Netflix вона називає себе голубом, а дочку – вороном, наголошуючи таким чином про велику відмінність у їхньому світосприйнятті. З самого початку ми підозрювали у Мортиції схильність до відьомства. У Венздей нам явно дали зрозуміти, що вона екстрасенс. Ми не знаємо, якими здібностями володіє голова родини Гомес. Хоча у серіалі від Netflix нам кажуть, що він вчився в академії ізгоїв Невермор і, значить, напевно, має якусь надприродну силу. Про неї ми ще, напевно, довідаємося у продовженні серіалу. В усіх адаптаціях найбільшу насолоду Гомесу дає спілкування з дружиною. Коли йому загрожувало тривале ув'язнення, Венздей сказала, без змоги щодня бачити мати, батько обов'язково загине. У першому серіалі Гомес постійно перебуває вдома, ніколи не обридає йому підривати дитячі потяги. Незважаючи на таку, здавалося б, загострену інфантильність, Гомес дуже практична людина, може через його комерційний талант, а може через надприродний, гроші у родину Аддамсів, як то кажуть, течуть рікою. В епізоді Скубіду ми довідуємося про цікаву здатність Гомеса ходити по стінах. Можливо, цю тему розів'ють і у продовженні серіалу від Netflix.
Дядько Фестер такий милий у першій екранізації, трохи безглуздий у інших, із задатками романтичного героя в останній. Тут його поява напрочуд ефектна. Це один із найяскравіших моментів у серіалі від Netflix. Дядько Фестер має унікальну здібність, яку він проніс уздовж всіх адаптацій коміксів. Колись у Фестера вдарила блискавка, і з тих пір він вміє генерувати електрику. Ця здатність у серіалі від Netflix навіть врятує життя. А якої ви думки стосовно здібностей членів родини Аддамсів? Підтримайте канал коментарем та уподобайкою. Підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб бути в курсі виходу нових відео. І слава З С У! Україна понад усе!